Четвер, третє серпня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Маріуполець виборов бронзу на чемпіонаті світу з плавання. Пропаганда у школі. Окупанти зомбують дітей, переписуючи світову історію. Як загарбники використовують російських студентів у агітації та проповідуванні руського миру. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Загарбники ведуть постійну пропаганду серед дітей. В школах Маріуполя провели інструктаж для педагогів, як саме, з точки зору окупантів, треба висвітлювати школярам історію України і світу в цілому.
Відмова С Ш А, НАТО та Є С від обговорення загроз національної безпеки Росії, збройні провокації на Донбасі, збройні провокації і підготовку українським режимом силового захоплення республік Донбасу, офіційне визнання Д Н Р та Л Н Р Росією.
Замість обіцяної окупантами квартири маріупольці отримають ліжко в гуртожитку. У кімнаті фактично буде ще три людини, шістдесят сантиметрів шир для проходу і загальна кухня. Гуртожиток у центрі міста, в колишній будівлі Гіпромезу. Якраз навпроти нього зараз триває будівництво нової багатоповерхівки на місці зруйнованого будинку з годинником. Квартири там будуть продавати в іпотеку росіянам, які вже цікавляться житлом у місті біля моря. Батьківщина, мова, мати. Ці рядочки з вірша залишилися на стіні посеред руїн у Маріуполі. Їх видно на залишках будинку зв'язку, який росіяни зруйнували ще у березні двадцять другого року. Разом із тим вірші Стуса прикрашають і розбитий шаховий клуб в центрі Маріуполя. Маріупольський паралімпієць Олександр Комаров завоював бронзову медаль світової першості з плавання в Манчестері. Третє місце зайняв на дистанції чотири на п'ятдесят метрів. Вітаємо переможця, бажаємо здоров'я та нових перемог. Загарбники звозять студентів з Росії для пропаганди на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Росіяни почали приділяти увагу насадженню молоді ідей окупантів. Так вони створили студентські трудові загони, які працюють у Лисичанську, Маріуполі та Сєвєродонецьку. Зранку ворог обстріляв Херсон, били по Свято-Катерининському собору. Також пошкодили автобус, що проїжджав повз. Постраждало троє пасажирів. Коли рятувальники гасили пожежу, спричинену атакою росіян, окупанти знову нанесли удар. Постраждало четверо співробітників Де Ес Ен Ес. За минулу добу росіяни вбили одного жителя Донеччини та ще п'ятьох було поранено. Окупанти двадцять шість разів обстріляли Вугледар з артилерії. У Торецькій громаді пошкоджені будинки. На Нью-Йорк російські окупанти скинули авіабомбу, але, на щастя, без жертв. Також вночі ворог атакував з північного напрямку ударними Б П Л А. Повітряні сили знищили п'ятнадцять шахедів та сім розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Усі ворожі атаки було ліквідовано. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.